М, Блін, коли вона при... О. Добрий день.
Привіт. А, ну що, розказуй, що там?
Дай, доб... Добрий день.
Добрий день, нічого в тебе такі синяки?
М, Ну, мене цей. Мене м, ну, бабуся б'є. Вона просто, якщо в мене навіть погана оцінка, то вона мене вдарить. Бо в мене недавно була погана оцінка з малювання, там, не знаю, там була десятка, а не одинадцятка. І вона мене вдарила.
А, Боже. Ну, дивись, в мене є дуже класна подружка, е, звати Мія, е, і цей, і в неї цей. Вона дуже сильно мріє про дитину дванадцяти років, і може, якщо ти хочеш, я тобі можу дати дитячий притулок, і вона тебе забере через декілька, е, ну, десь годин, може, днів.
Добре. Дякую.
Добре, то зараз її зараз її при- Алло.
Е, алло, привіт. Що дзвониш так рано?
У мене є для тебе дитина.
Ого, яка?
Вона дуже класна, це з моєї школи, коротше, дівчинка одна. І вона дуже класна, її просто б'є бабуся, і я її віддам в дитячий притулок «Сонечко». Ну, я її заведу в ди- в дитячий е, ну, центр і цей. М, І ти там її забереш.
Через чотири дня вони це все порішали. І ще через чотири дня вони переїхали в інше місто і в інакший будинок. Ой, так, ну на кінець то ми, блін, переїхали.
Ага, а ти нічого не замітила на мені нового?
О, ти, ти покрасилась?
Ну да.
Ого, тобі підходить.
Дякую.
Да, але, але дивись, хату вибирала я, ти ж нічого не бачила.
М, Та, я нічого не бачила. Ти вибирала хату, і ми тільки що приїхали на таксі. Ти на іншому таксі.
Ну да. Ну, коротше, а, отут у нас кімната, але тут ніхто не буде жити.
Ну, да.
Отут буде стояти наша машина, коли ми її купимо. І скоро, тож до нас скоро наші хлопці переїдуть.
Да, до речі.
Але ми будемо орендувати машину.
Да, я знаю.
Да, тут басейн.
Угу.
Ем, тут в нас е, цей буде наша зал, наш зал. Тут балкон, але там нічого інтересного. Тут кухня.
Прикольно.
Ага. Але, боже мій, так добре, що ми звільнились.
Ага.
Ага, так, тут у нас такий коридор, тут, я думаю, ніхто жити не буде. Тут, я думаю, теж ніхто.
Ну, може. Наші хлопці будуть в якійсь кімнаті жити.
Ну да. І тут, я думаю, теж ніхто. А тут наша кімната.
О, вау.
Да, і тут ще є огроменна ванна.
Вау, прикольно, це наші столики?
М, Да-да-да.
Мій чур оцей.
Окей, мені оцей. Ем, зараз тоді. Ем, давай зараз передінемося і будемо облаштовуватись тут по своєму.
Я там в гардероб.
Що що?
Говорю, дам валізи, покладам в гардеробну.
Окей.
Так.
Через дев'ять місяців. Так, ну все, наші хлопці поїхали на роботу, ну зараз скажемо новину. Чур я перша.
Окей, тільки в кафе.
А, да-да-да. І коли ми вже замовимо їжу, але бажано не оплюватись. Що зараз пішли? Ну, о, наші хлопці на роботу поїхали, так що.
Ага.
Угу.
Е, ч-
Так, зараз там машина вроді є. А, ні, вони на роботу на ній поїхали.
а, так, напевно.
Блін.
Ну, там.
Ну, то тоді пішком дійдемо.
Та, нам коротко.
Ага. Але добре, що ми звільнилися зі школи дев'ять місяців тому.
Ага.
Бо знаєш, якось я не сильно хотіла там ще працювати довго.
Ага, я тоже. Так, тому
Е, Доброго дня, можна, будь ласка, мені пончика?
мені теж.
Е, Добре. Ем, а що ми що ще? Мені, будь ласка, капучино, а тобі?
А мені теж.
Ем, добре, тоді е, зараз буде зроблено. М, окей, картою.
Добре, нате.
Угу. Так.
Угу. Так.
Все, чекаємо.
Ідемо.
Фух. Що ти так переживаєш?
Та таке новина.
Та в мене теж дуже сильно переживаю. Ой, чекай. Замовлення нуль ікс два і три два ікс.
Так, дякую.
Угу. Дякую. Коротше, все, я перша кажу.
Ой.
Ну, коротше, я вагітна.
Ти що, серйозно?
Та.
Блін, прикольно. Давай тепер мою новину.
Давай.
Я теж.
<gasps> Клас! У нас діточка будуть ходити, ходити разом в перший клас, вони все будуть разом робити.
Та, до речі, в мене буде гендерпаті через цей. Через чотири місяці.
В мене теж, може, зробимо разом?
Та, давай.
Давай, інтересно. Да, але чекай, зараз давай я позвоню свому.
Все, окей, а я, по- а я зараз вам подзвоню.
М, алло, привіт, Паш, хочу тобі де- деяку новину с- розказати.
Е, алло, привіт, що, я на роботі.
Ну, це, ну, коротше, я вагітна.
Що, мені якусь там дитину не надо, все, я тебе кидаю вообще, ти зануда.
Що?
Що сталося? Що сталося?
Він мене кинув.
Боже, як?
Ну, він сказав, то, що, то, що я зануда і йому дитина не потрібна.
Блін, капець, я зараз вам подзвоню скоро.
Ну, привіт.
Ти що, п'яний? Ти ніколи не був п'яним.
Не знаю, я, я тут даже речі зібрав з Пашою, ми поїхали кудись.
Куда?
Я не знаю.
Пока.
Що сталося?
Короче, вони кудись поїхали з твоїм Пашою, мій вообще напився.
Капець. Ладно, давай зараз із-за хлопців не будемо плакати. Підуть вони нафіг взагалі.
Да, в нас тут будуть діти, маленькі діти.
Угу. То зараз я ще пончик не доїла.
До речі, а ти кого собі хочеш? А ти кого собі хочеш?
Ну, я не знаю, мені без різниці.
Там мені теж без різниці, головне, щоб було, був здоровий.
Да, звісно, мені трошки більше хочеться дівчинку, але все рівно.
Та якщо буде хлопчик, то буде нас захищати.
Угу. Представляєш, йому один рочок, один місяць десь, а і він нас захищає. Да, ну ладно, пішли, не будемо за них ревіти.
Йдем.
Через чотири місяці на гендерпаті. Так давай першу твою стать озвучують.
Твою першу.
А, ой, мою. Добре, давай.
Привіт, мамо. Я знаю, що ти мене любиш. І я тебе дуже люблю. Ти ще не знаєш, чи я дівчинка, чи я хлопчик. Но знай, я тебе люблю. І ти мене любиш такою чи таким.
Е, Я просинаюся від того, то що ти ласкаєш животик. Я тобі стукаю ножками у животик. І ти думаєш, чи то х- дівчинка, чи то хлопчик. Я тебе люблю, мамо. І тьотя, добрий день. Ви тут теж з нами. <clears throat> Зараз на цьому гендерпаті. <clears throat> Ви в мене, напевно, буде братик або сестричка. Того я не знаю, но тьотя, я вас теж дуже сильно люблю. І зараз я скажу, хто я. І зараз я скажу, чи я дівчинка, чи я хлопчик. І я дівчинка!
Ура! Боже, ура! Я така рада!
Я теж. Боже, тепер я.
Привіт, матусю. Ти ще не знаєш, хто я, але ти знаєш, що я тебе дуже сильно люблю. І, і я тут бачу, тут всі зібрались. Діана, і, і ти, мама. Я тебе дуже сильно люблю. Кожну ніч ти бачиш, як я е, ножками тобі в животик. Я бачу, що ти дуже хороша мама. І ще я знаю, що у мене буде сестричка. Так що зараз ви всі знаєте мою стать. І я хлопчик чи дівчинка? Я дівчинка! Ура!
Ну, знову дівчинка, подружка.
Та, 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 прям як ми будуть разом жити. Да, то просто то дуже класно. Боже, така рада.
Ми зараз на четвертому місяці вагітності. Получається, в нас ще є чотири місяці, так? Ой.
Не чотири.
П'ять.
Да, п'ять.
Блін, а вони прилетять, знаєш, як отак.
Да. Ой, чекаю, щось наші колишні хлопці запостили. Вони один одного люблять.
Що там? Що?
Ні.
О боже, фу.
Ну, нічого. Що?
Альма і йдемо спати.
О, добре. Ой, щось в мене живіт болить. Ой, мене, мене схватка починається, мене води відходять, Маша, вставай!
О боже, о боже, я зараз той.
Так, взяти на вулицю е, до лікарні. Ага, давайте. Чіпку скоріше, давайте пока. Так, так, треба скоро сумки до, до роті взяти.
Коли вона народила. Господи, добре, що я народила.
Угу.
Ой, добрий день. Доброго дня, в мене є для вас чудові новини. А які? Дитинка родилася здорова три години тому, в одинадцятій двадцять. Ем, вона важить три п'ятсот кілограми. Ем, і ще ем, ми можемо вас всіх виписувати, бо тому що з нею все добре. Добре, дякую. Тоді мені можна збиратись там. Так. Ух, так добре. Так, що можна йти. Боже мій, зараз позвоню подружці. Коли вона прийшла додому. Привіт.
Привіт, бабусь, яка вона гарна. Це тобі.
Ой, дякую, а що там? Дякую, а що там?
Ну, подивишся, там, коротше, для дитини м, всяке молоко, там, ну, всякі ігрушки, всякі такі щось.
Ой, як багато.
І...
Дякую.
Да. Я там, до речі, підготовила та для цей, для малих.
Вау. Боже, дякую.
Та нема за що.
Да, я, до речі, дитинку назву Мія.
Угу. Прикольно, я.
Та, ну, я думаю, наші діти тут можуть двоє лежати.
Ну, та, бо, знаєш, ці коляски не сильно вони дешеві. Е, сорок три одна.
Угу.
сорок одна.
Ого.
Угу.
Ладно. На наступний день.
Ой, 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 ой.
М, Що сталося?
Ой, мене води відійшли.
Боже, мені треба дзвонити. Алло, добрий день, таксі, будь ласка, довезіть дівчину до лікарні. Вона зараз народить. Ем, вулиця Тин-Тин-Тин.
Ой,
Ем, ну, коротше, приїжджайте до лікарні Тин-Тин-Тин.
ой, бери мої сумки.
Еге, так. На, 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 на. Зараз все, пішли. Лікарню. Коли вона народила.